Коротше, знаходимося в парку, він знаходиться в городі.
Все, дощ начал.
А таке впечатлення, що виїхали в ліс.
Тут есть сморозник червоний,
І тут от написано, хто тут водиться.
домовий, чухча золотовка, третій парковий. О, и солдатики.
Дальше. І солдатики.
Ковал миску вільний.
Ну, в общем, виглядає парк ось так.
Солдатики.
Таке враження, що ми реально в лісі, а не в городі. От вам паркова зона, наскільки сохраняється воздух і бережеться екологія. Хоча теж залежить все від людей. Ну і, кстати, тут є мусорочки, щоб люди не кидали на, на землю. О, бачите, мусорка. І от вам природа. Беруть велосипеди, їздять великами тут. Класно. Класна зона комфорту.